Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, чому може виникати відчуття важкості ніг, чому може виникати явище розпирання, яка причина, тому тема важлива. Я думаю, що у багатьох людей є подібні симптоматики, тому треба знати, що робити далі. Багато людей кажуть, що начебто ноги розриваються, тому що такі відчуття. Розпирання ніг – це не є нормою, але частіше всього люди не думають про це, а просто купляють мазі, яка лікує начебто від усіх хвороб. Це не так, тому що відчуття розпирання або розривання ніг може бути ознакою або симптомом важкої хвороби. Тому якщо ви відчуваєте важкість в ногах, розпирання, розривання ніг, то першою причиною, яка може бути даної симптоматики, може бути саме порушення венозного кровотоку, патологія вен ваших ніг. Тому якщо ви відчуваєте розривання, розпирання в ногах, не шукайте цілющу мазь, а просто треба перевірити ваші вени. І саме головне, не забувайте, не просто вени показати, не просто показати ноги. Вам треба зробити обстеження, ультразвукове дослідження ваших вен на ногах. Це дуже важливо, тому що саме тут може бути причина ваших симптомів, і правильне лікування вам дасть змогу отримати полегшення. Це дуже важливо. Не забувайте ставити уподобайки і обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо, щоб ви знали більше про здоров'я.